Ай. І так, хочу провести тест і довести тобі, що я тебе знаю як облупленого.
Ну давай спробуємо.
Задаю тобі питання, ти про себе на нього відповідаєш, поки я пишу відповідь, яку типу ти маєш відповісти, і потім ти її озвучуєш, ну просто щоб ми порівняли.
Так. Так.
Назви будь-яке ім'я, ось будь-яке. І я пишу, яке ти можеш назвати, будь-яке жіноче, чоловіче. Давай. Я написала.
Євген.
Угу. Назви будь-яке число.
О. 23. О, блін. Ну ты же знал, что я 23 напишу, а сейчас, если то, что загадаю, не будешь знать. Любое могу.
Любе число, так. Я поки пишу, не відповідай. Так, все. Називай число.
Ну, число я загадав.
Ну, називай число.
Так
Я написала.
Боже мой, яке ти тупе.
9.
Скажи будь-який напрямок, ну, стрілки, наприклад, є вверх, вниз, вправо, вліво, ну, загадай будь-яку.
Вліво.
Тепер перевіряємо. Згадуй, яке ім'я ти загадав.
Я можу називати?
Ну, ти, господі, що можеш називати?
Євген.
Ну, да.
Все вірно. 9.
Перевіряй, чи вірно це.
Ну, як я зрозумію?
Ну, вліво.
А як я зрозумію це?
Ну, вліво.
А чому не отак?
Ну, тому що вліво.
Ну, добре, як ти цифру відгадала. Ну, ім'я.
А як ім'я?